Ну, як ви думаєте, що це буде? Звісно, буде запускатися коптільня. Будемо пилять цю вишеньку. Віджила вона свій вік. Коротше, трухла вже. Зараз будемо пилять, завтра коптить. Так, як і не було деревинки, п'ять хвилин і готово. Будемо завтра пробувати щось коптити. Зараз тут поприбираємо. Йдемо займатися далі справами. Так, друзі, ранок наступного дня, бачимо, деревинки нема, все убрано, наче її там і не було. А ми приїхали коптить. Бачите, сніданок невеличкий. Приїхали коптить. Зараз будемо запускати процес. Так, друзі, ось перед вами виновниця сьогоднішнього торжества, то есть коптілочка, якій десять років. Хоп. Бачимо крючечки, все вона діюча. Коптить кожного року. Складається вона з бочки двохсотлітрової. Бачимо прутики, на яких м'яско коптиться, да? Потім кришечку таку ми зварили. Е, прокопана траншейка, обложена кирпичом, цеглою. Поправляйте мене. І була вона ось тут топка. Потім з часом цегла сипалась, оскільки вона була е, не цементом, а на глині. Коротше, потрібно переробляти. В наступному році переложимо. А тут ми також глиною, а зверху е, обмазали цементом. Бачите, що за десять років з цементом сталося. Ніхто її не лампічив, нічого не підробляв. І вже ось другий сезон виходимо з положення. Відкриваємо. Це наша топка. Бачите, цегла, все було прокладено по уму. Виходимо з положення. Зробили тут топку, почистили цеглу. Коротше, аби димок проходив. Так, а ось, коротше, стара, <clears throat> стара топка. У нас вона регулювалася, це засов був. Більше повітря, менше повітря, більше диму, менше диму. Коротше, зараз пояснюю. Це все буде реставруватися у нас на наступний сезон. Пояснюю, зараз сухенько накладаю гілля сюди. Оп. Гілочок сухесеньких. Зараз намощу гілок та вімкнусь. Так, бачите, наламав Валерчик сухий гілочок.
Зараз підпалюємо. Головне нам розпалить. Далі хай прогрівається наша коптілочка. Та гілки сухі, должно зразу тут розгорітися. Так, нарешті розпалив. Без сірників діла нема. Ті, блін, балончики одноразові. Коротше, точніше п'єзи там ті одноразові. Викинув ту п'єзу, балончик залишив. Коротше, підпалили, бачимо, димок пішов. Димок пішов, це значить, коптілочка прогрівається. Так, далі я розповів, що складається з бочки двохсотлітрової, це само собою. І далі йде ж сама траншея. Траншея в нас була три метри до е, місця, там, де е, самий очаг оцей, де ми розпалюємо. Е, місце, оце, сама топка була е, сантиметрів п'ятдесят на п'ятдесят і також пів метра глибиною. І все воно було так е, зверху вниз. Так, димок поступово йшов вгору і коптилося м'яско. Ну, зараз в цілому нічого не змінилося, але ж вона стала коротшою десь на пів метри. Так що коптілки зараз повноцінної десь два з половиною метри до самої бочки. Так, регулюємо дим. Ну, це я розповім. Далі накриваємо кришечкою такою. Бачимо, у нас тут отвори. І регулюємо подачу, так само, як в котлові піддувайло. Закрили, відкрили. Ну, коротше, подачу диму регулюємо самі. Е, що сказати по коптілочці, дуже довольний результатом. Так спонтанно і збудували з товаришем, з сусідом Вовчиком. І друг Саня допомагав. Буквально за один день її змайстрували. Захотілося нам, щоб була в нас своя коптільня. І по-сусідськи Коптимо. Вчора я зателефонував Вовчику, кажу, дружище, буде щось коптить, бо я собираюся підкоптити там м'яска до новорічного столу. Кажу, якщо хочеш, підключайся. Вовчик каже, та без проблем. Поставив, зварив, так що е, зараз теж коптілочка розгориться, розпрогріється і принесе своє м'яско. Будемо коптити по-сусідськи. Бачите як? Потрібно товаришувати. Як кажуть, лучше поряд хороший сусід, ніж там якийсь дальній родич, хто, хто зна де. Все воно вірно. Так, зараз покажу цей процес. Потихеньку розпалюємо, точніше потихеньку розгорається. Деревина використовується у нас для коптіння м'язка фруктова, та, а також тверді породи. Трішки вишні, трішки груші, трішки яблука, так що і якийсь запах та й буде. А воно поки розгорається, буду займатися чимось іншим, пізніше включусь. Так, Колька помощник, кочегар, бач, топе, красава. Так, а така красота получається. Дві, два петушка, бройлер, потім дві качечки. Ну, а тут моє до цього вуха, язики, п'ятаки, таке свиняче. Так, ну нарешті коптілочка наша розігрілась, м'яско ми наше укомплектували, повісили, все воно прекрасно. Бачите, коптиться. <clears throat> Таке м'яско домашнє, бомба, да? П'ятак свинячий, звичайний. Далі що у нас тут? Далі у нас вухо свиняче. Потім іде язик свинячий. Красота. Так. Трошки сальця. Бройлер. Е, два петушка і дві качечки. Так що накриваємо. Накриваємо кришку. І чекаємо. Підкидаємо потихеньку. Працюємо. Бачите, яка красота.
Різна деревина тут тліє. І коптілочка. Бомба. Мені подобається. Де там разним цим електричним коптільням? Ось, на деревині. Справжня, натуральна. Бачите, як вона виглядає. Хоп. І працюємо. Коптим. І є в нас час піти он до свинок, повичищати, там підпоратись різні, різну роботу підробити. І будемо являтися, подивлятися за нашим м'язком. Так. Все, далі, далі буде. Так, через деякий час заглядаємо. Яка красота, да? Пісенька. Підкинули ще трошечки. Вовік хоче прокоптитись повністю. Така, така коптілочка. Зараз всі коптять, дивлюсь по селі. Сезон, так сказати, відкритий. Так, що у нас тут по, по кольору? Вай, вай, вай. Яке апетитне, да? Коленька.
Ти, Валерчик, що знімаємо?
Що знімаємо? Знімаємо. Бройлер. Оп.
Ні, то не бройлер.
Гаряче. Ні? А, ні, ось бройлер, Вовчик.
Да, ото бройлер.
Ні, ось він цілий.
Ні, то, то петушок, оце все це.
Чи петушок, ну оце.
Це молодий.
Да. Руднину. Ай, гаряче.
Оце грудка.
О, гаряче. Все, знімаємо. Так, друзі, бачите, яка красота у нас вийшла. Курочки, качечки, сальце ось. Трошки вушко, язичок свинячий, так що все по красоті. Так що коптілка домашня тема, не залежить від всяких погодних умов, не залежить від є у вас електрика вдома чи немає. Натурпродукт завжди хороший виходить. Ну що тут? Вогонь згасне, все нормально буде. Ось так коптілочка виглядає. Після копчення, бачите?
І дай Бог, що все нормально буде. Ще на старий Новий год щось закоптим, якусь живність. Так що рекомендую дану коптільню в себе вдома. Якщо місце в садочку є, Валерчик рекомендує. Так. Хлопці побігли по домам. А ми теж забираємо, забираємо наше копчення. Йдемо смакувати. Зараз трошки пробу знімемо до квасу. <clears throat> До кваску один, одне вушко треба попробувати. Так що. А кому сподобалось дане відео, як завжди, пальчики догори, вподобайки, коментуємо, підписуємося на мій канал. Все буде Україна!